Сьогодні наше свято відбувається за сприяння часопису «Наша українська справа». Тож запрошуємо до вітального слова редактора часопису Лесю Горготу.
Українське свято День пасічника. Волею долі та покликом серця ви всі долучилися до дуже благородної і водночас складної справи, нашої української справи, яка започаткована сотні століть тому нашими прадідами і секретів, природа якої зберегла ще на багато поколінь уперед. Ми щиро вітаємо вас із святом Медового Спаса, яке відбулося 14 числа, із святом пасічника, яке буде 19 числа. І щиро бажаємо вам, щоб ви натхнення, миру, здоров'я, хай іскра вашого таланту проростає у серцях ваших дітей та внуків, які продовжать благородну справу пасічників на нашій благословенній батьківській землі. Сьогодні у нас свято невеличке, але ми дуже сподіваємось, що воно стане традиційним і наступні роки це вже буде справжній фестиваль меду у Золочеві.
Ми радо запрошуємо до нас знаного на Золочівщині і за її межами пасічника Василя Мацелюха.
Творіть добро, щоб розквітав наш край, прийміть як символ радості й здоров'я цей запашний з медом коровай.
Подякувати за такий гарний запашний коровай. Хочу сказати, що День пасічника у нас в Україні проводиться вже з 1997 року. Був виданий указ президента від 15 липня 97 року про святкування Дня пасічника в Україні. Хотілося б, щоб більш до пасічників ставилися з розумінням, хоча б з тим, що всю продукцію, яку одержує пасічник від бджоли, то є всього-навсього 85% загального прибутку від того, яке дає бджола. І у всіх країнах світу, Європи чи Азії, де-небудь, та всіх країнах світу, всім пасічникам є якась підтримка, допомога від держави.
Соловейко у саду пісню заспівав, про вербу над річкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Не сумуй, моя кохана, прилетів, як тільки зміг. З неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну.
Сердитий вітер, вгомонись, не розганяй зеркальні плеса, згадай, як парубком колись сім вовчих кіз плів перевесла, згадай, як парубком колись сім вовчих кіз плів перевесла. Зроби сопілку із верби, заграй, розвесели стожари, танок русалок поведи, і місяця візьми до пари. Зроби сопілку із верби, заграй, розвесели стожари, танок русалок поведи, і місяця візьми до пари.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я,
Є українцями по крові. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.